Використовують і ті, хто зараз при владі, ви кажете, в Луганську інші, використовують закон про люстрацію досить часто для зведення політичних рахунків. Стосовно діяльності судів, хочу трошки прокоментувати. Ми не можемо бути чи на тій стороні, чи на іншій. Ми маємо бути на боці верховенства права. От той закон, я вас би просто закликав, почитайте переклад висновку Венеціанської комісії на сайті Верховного суду. Якщо там щось не так, бо зараз кажуть, що Верховний суд якось не так його переклав. От там всі ризики, про які ви говорите, вони закладені. От скажіть, будь ласка, якщо приходить висновок щодо людини, яку звільнили по фінансовій перевірці, да, те, що ви говорите, а він недолугий, він складений формально. Тобто фактично така перевірка не проведена. Як судді не поновити цю людину на посаді, наприклад, так? Коли ви говорите, кому ж доручено, Венеційська комісія теж казала, що бажано, щоб був єдиний орган, який все-таки мав якісь повноваження. У нас керівники структурних підрозділів того ж органу, де працюють люди, складають довідку про те, чи людина підпадає люстрації. Не завжди, ну, а Міністерство юстиції, чи може воно реально серед цієї маси людей по Україні, воно робить свою роботу?
Судді вирішують.
А чи наскільки це реально перевірити? І, до речі, коли закон не говорить навіть, що, по-моєму, ви маєте право з позовами звернутися, скоріше за все, суди, мабуть, займають позицію, що начебто це права ваші ніякі не порушує, якщо були такі.
Ну, є різна практика з цього питання.
Да, тобто є дійсно певні недоліки закону, на що ми зразу звертали. Почитайте, будь ласка, ми готові. Знаєте, як, завершуючи, суддя теж недавно спілкувався в Америці, він каже, от я приймав колись рішення. Зупинили автомобіль, він завалений наркотиками. І я приймаю рішення про те, що у поліцейського не було достатніх підстав зупинити цей автомобіль і визнає цей доказ незаконним. І каже, мене колеги мої, ніхто не сказав, що він, цей суддя, щось не те зробив. Каже, а мені задають питання завжди. А от якби в машині було тіло дитини, да, ти б так само вчинив? Каже, я не знаю, я не готовий, бо це трошки інша ситуація. Дуже легко зі сторони говорити, але коли приходить людина, у якої сім'я, у якої дитина і яку з порушеннями закону звільнили, то суд все-таки має бути на стороні все-таки в першу чергу людини. І тому, мабуть, якщо будуть дотримуватись всіх вимог і будуть бездоганні нормальні справи, повірте, суд не поновить таку роботу на посаді.
Ну, це і раніше було, і раніше було.
Ну, бо є і апеляційний суд, Верховний, вищий.
Я пропоную на цьому завершувати дискусію. В нас ще буде деякий час на обід. Всіх запрошую на обід.
Обід відбудеться в ресторані біля виходу ліворуч.
Лучше не надо.
Магазин.